Вами сьогодні Роман. І сьогодні я покажу вам, як построїти хату. Ми це все візьмемо. Ну, там дещо потрібно, дещо ні. Ми зразу робимо ділянку.
Коли?
Нам це хватить.
Не можна. Викидай.
Дальше.
Соломія.
Є. Так.
Хай там буде. Неси на кухню. Викидай мусор.
Ну, я при вас не рахую, але я так насправді рахую. Тепер цю всю підлогу треба забрати. Так, забираємо, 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 забираємо. Ну, я поставлю на паузу. Все, я знову з вами. Ну, тут трошки проблеми, але то нічого. Вибачте, тут до мене дзвонять, я поставлю на паузу. Добрий день, ну я з вами, тут в мене просто проблема була. Ми беремо доски і це все заложимо. Думаю, це буде пару серій. Ну, зроблю серії. Так що, ну, я спішити не буду. Ми пізні... Зараз ще раз беремо.
Так, що ви хотіли? Тато.
М.
Я поставлю на паузу і тим я зроблю зараз. Все, я повернуся, і в мене тут лишився один квадрат, і я вирішив построїти разом з вами. За той час я построїв тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все добре. Ми ще по одному, по одному добавимо. Пізніше візьмемо сходи. Тепер ми строїмо такий, ну, так званий, як бачите, трошки опустимось. Ну, ми спочатку тако зробимо. Так, щоб ми могли, ну, було легше нам. Щоб зразу підставити до нього. Так швидше і зручніше. Що воно? Ой, поспішив. Ой, забагато. Ну, ми пізніше знімемо. Все, і тут. Ну, я ще вам покажу. Ну, але це на ту хату, якщо ви граєте виживання, то вам потрібно буде, ну, дуже багато досок. Ну, її дуже, дуже тяжко построїти без геймоди, чи як так. Ну, геймоди. Ми тепер доставляємо сюди. Доставили і ще тут.
Це хата для тих людей і, ну, гравців, що люблять освітлення в своєму будинку. М. Мгм. Тут будинок виходить на чотирнадцять блоків. Тут не знаю, не рахував. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ну тут на тринадцять, ну трошки менше. Ну то нічого. Це іменно так і треба. Ну, вже ніч наступає, але це нічого. Ми граємо на, на строїтельському. Раз, два, ну, чотири, раз, два, три, чотири. Так, це мало вийти таке окошко. Ну, я пізніше покажу, для чого воно. Ну, тепер вам буде тяжко, ще раз повторюю, грати без е, геймоди та і, ну, без того, що є можливість літати. Бо без можливості ти ніяк не зможеш політати. Ну, покруг вікон ми ще дещо зробимо. Ну, я поставлю ще раз на паузу, щоб відео було швидше і, ну, були трохи незрозуміло, але я буду, ну, побачимось, може буду строїти цілий город. Тепер я знову з вами і тепер, ну, я тера, теж
Не тепер. Тепер
Оставив, щоб показати, ну, як я построїв. Я построїв тут стелю і додав одну клітинку. Тепер ми повинні взяти доски, ну, тропічного дерева або єлі. Я беру єлі, бо воно більш, більш натуральне. Я покажу вам, як я оброблю єльовими досками два вікна, а далі зроблю на паузі, щоб серія була коротшою і мені було легше знімати. Без серій. Все, тепер я показую, як я обкладу. Візьму оце і оце вікно. Баги, баги. Ну то нічого. Скоро куплю собі ліцензію.
Найближчим часом куплю собі ліцензію.
Надіюсь, ви мені допоможете її купити, і щоб мені було легше знімати, і вам було удобніше дивитися. І тепер ми беремо вікна. І якісь інакші вікна. Нема, ну візьмемо ті прості. І заложуємо.
Тут вийшло таке маленьке, ну це може виправимо. Буду збільшувати хату. Ну, звісно ж, буду збільшувати, бо ж буду строїти, думаю, цілий город, це протягнеться десь на двадцять-тридцять серій. І тут. Ну все, я поставлю на паузу. Добрий день, я знову з вами. Ой, тут доски поставити. Ну, забувся поставити стекло. Ми це виправимо. Ну, я знову з вами. Ми тут забули поставити рычаги. Так, щоб двері відкривалися. Ну, ми тепер до дизайну всередині хати. А кришу ми зробимо в слідуючій серії. Думаю, тут того посередині зробити тако. Тут стільки блоків чотири, два, три, чотири, п'ять, шість. Така спальня. А ось тут треба було б взяти березовий. Ну, можна який хочеш. Але я березовий так, як він в мене ще не був. Тут я тако поставив ось цей і телевізор. Ось тут ми поставимо сундуки. Ось так ми поставимо, думаю,